У Центрі громадськості та національних культур Мукачеві облаштовують інтеграційний хаб. На другому поверсі будівлі працюватиме студія звукозапису, приміщення для коворкінгу, зала для тренінгів та кімната для зустрічей. Для комфортного користування хабом людьми з інвалідністю тут влаштовують ліфт. Для користувачів з вадами зору розмістять інфоматеріали. Над відкриттям хабу працюють учасники Маріупольської спілки молоді. Дар'я Маркович розповідає, має досвід у створенні різних хабів та коворкінгів у рідному Маріуполі. Коли у квітні переїхала в Мукачево, одразу виникла ідея створити щось подібне тут. Вже у травні почали роботу над інтеграційним хабом. Фінансує облаштування нового простору ООН.
В травні місяці ми зібрали понад 50 активістів і активісток, представників різних сфер і спитали, що їм потрібно взагалі, чи була б їм цікава така ідея, провели такий масштабний мозговий штурм і виявилося, <laughs> що їм це дуже цікаво. Ми звернулися до наших партнерів, з якими ми працювали в Маріуполі, це ПРООН, і звернулися в них по підтримку для того, щоб вони нам надали фінансову підтримку і взагалі допомогли нам реалізувати таку мрію. І вони, звичайно, допомогли нам, виділили понад 4 мільйони гривень на ремонтні роботи, на проведення навчання. Нас ще підтримали УВКБ ООН, і вони нам закуповують меблі, техніку, повністю обладнують наші приміщення. Наш хаб буде безкоштовний для всіх, хто захоче працювати разом і повністю доступний, повністю безбар'єрний. Будь-яка людина зможе дістатися до цього місця, не зважаючи на будь-які перешкоди, які можуть стати в неї на шляху, і скористатися всіма можливостями.
Відкрити інтеграційний хаб планують наприкінці березня. Тут зможуть безкоштовно працювати та користуватися приміщеннями всі охочі. Зараз молодь Мукачева навчається правильній комунікації та вирішення конфліктів, адже саме учасники молодіжної ради міста працюватимуть в новоствореному хабі.
Для себе я винесла дуже багато цікавого з цих тренінгів, тому що в моїй роботі і в роботі кожного з нас в подальшому це принесе дуже великий результат. Нас вчили, як правильно комунікувати з командою, особливо в складних поведінках. У нас на рахунок цього була окрема тема триденного тренінгу, на якому тренери нам дуже детально пояснили, як поводити себе в таких ситуаціях.